Шановні дорослі та любі діти! Впевнена, що в кожного сучасного малюка є знаменита гумова іграшка «Попит». Зазвичай її використовують як антистрес, просто натискаючи гумові пухирці туди та сюди. Сьогодні попит не тільки підвищить вам настрій, а й допоможе вдосконалити мовленнєве дихання. А значить, і говорити ми з вами будемо виразніше, покращиться наша звуковимова. Пропоную гру. Щоб її створити, нам знадобиться власне попит, трубочка для коктейлю, шматочки паперової серветки, фольги, вати. Можна також використати готові маленькі помпончики діаметром 1 см. Долоньками скатаємо із цих матеріалів кульки. Готові кульки слід вкласти в ячейки. Ваша задача за допомогою повітря пересувати кульку з ячейки в ячейку до кінця рядочка. Це слід робити так, щоб вона не залишала ямочку, у яку потрапила. Не дмухайте надто сильно, інакше кулька стане перескакувати через ячейку або й зовсім з неї вилетить. Не забувайте, що вдихати повітря треба носом, а видихати через рот.